Окупанти атакували Костянтинівку в Донецькій області. Попередньо вдарили по центральному ринку міста. Відомо про щонайменше шістнадцять загиблих. Окупанти три години тероризували дронами Одещину. Від удару у кількох населених пунктах сталися пожежі. Пошкоджені об'єкти припортової та сільгоспгосподарської інфраструктури. Це елеватори, адміністративні будівлі та агропідприємство. На останньому загинув співробітник.
Росія робить усе для того, щоб підірвати і економіку нашу, ну і зрештою, як завжди вони робили, заморити голодом хочуть. Раніше це робили з Україною, так, тепер хочуть ще й у світі, щоб була така от, власне, продовольча криза. Тому вони атакують уже не вперше і Одещину, і Миколаївщину, завдаючи ударів передусім шахедами.
На світанку наша П П О вразила всі вісім ракет, які, зокрема, летіли в бік столиці. На Київщині уламки впали поблизу залізничної колії. У низці населених пунктів виникли пожежі. А в одній з громад залізяччя пошкодило гіпермаркет, який росіяни розбомбили з танків у березні торік. Згоріла техніка, а вибухова хвиля понівечила вікна та фасад. Попередньо люди не постраждали. Зафіксовано дев'ять авіаційних ударів по Запоріжжю. Зруйновано цивільний об'єкт у кількох багатоповерхівках, вибиті вікна. Поранено двох працівників підприємства. А внаслідок удару по Новоданилівці травми отримали троє місцевих жителів. Вони в лікарні. Усього за ніч було зафіксовано тридцять три повітряні цілі. Наші захисники знищили двадцять три. Це вісім ракет і п'ятнадцять дронів.
Ворог завдав сорок авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Українські військові мають успіх у напрямку Роботино-Новопрокопівка. Там закріплюються, зазначають в Генштабі, і продовжують наступ південніше Бахмута. У той же час сили оборони стримують росіян на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. І до України знов приїхав держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Розпочав візит з вшанування пам'яті загиблих військових. Планується його зустріч з президентом Зеленським. Очікується, що Блінкен може оголосити про новий пакет допомоги на понад один мільярд доларів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.